Всім привіт! Отже, нарешті ми добралися до анонсованого мною вже давненько огляду наплічника Fjord Nansen Himil сімдесят плюс десять. Тому влаштовуйтесь позручніше, і ми починаємо огляд. Наплічник Fjord Nansen Himil сімдесят плюс десять – це вісімдесятилітровий класичний наплічник тубус. Відповідно, у нас тут знизу нижній вхід на молнії, зверху клапан. Передніх бокових входів немає, є лише два отаких от з цієї сторони кармани, куди можна всунути полуторалітрову десь бутилку. Одразу по мінусам карманів. Як бачите, немає класичного сітчастого кармашка. Тобто збоку покласти нічого не вийде швидко. По подвісці є кріплення для льодоруба, це вже я додав. Відповідно, тут стропа підкріплення отакі. І для трек-палиць, звичайна затяжка. Тримає нормально, але якийсь гарний фіксатор був би краще. З додаткового є ось такий зручний кармашок безпосередньо на поясі. Переходимо до тубусу. В задній частині. Наплічник не комплектується одразу рейнкавером, але тут же лежить мій рейнкавер, відповідно, окремого відділення для рейнкавера немає, його зберігаємо в верхньому клапані. Звичайний верхній клапан, нічого особливого. З приємного є оця зверху затяжка, під яку можна куртку повісити, закріпити чи щось таке. І оскільки ми ще тут спозаду, одразу перейдемо до підвісної системи. Це класична підвісна система на двох алюмінієвих направляючих, вони видно навіть звичайні. Відповідно, спинна подушка, яка регулюється по висоті, змінний пояс і стабілізатори верхні, оскільки може відрегулювати положення спинки під менший і більший рост, точка виходу стабілізаторів переставляється в двох положеннях. Це дуже цікаво. Не, не всюди я це зустрічав. Класична ручка для підйому. Спереду ручки нема ніякої. Тому враховуйте. Самі матеріали підвісної системи дуже якісні, гарне наповнення, гарна сітка, лямки доволі жорсткі, гарно розподіляють вагу, тобто ніяких у мене питань з ним не виникало. М'які подушечки. Тому в цьому плані все дуже добре. Хоч і проста система, але дуже комфортна. Тепер всередині. Відкидаємо. Тут у нас класичний фастекс з стропою. І далі у нас тубус затягується зовнішній шар і верхній шар. Всередині у нас спальник лежить. Хотів вам показати одну цікаву фішку. В цьому наплічнику нема заявленої питної системи, але тут є кармашок під спиною, в який можна або покласти питну систему і вивести якось, або покласти ноутбук, або щось покласти. Це не від каркасу карман. Тут не було каркасу, це просто карман під спиною. І далі класичний тубус, який розділяється звичайним, звичайним затяжкою звичайною. Нічого там особливого нема, тільки звичайна затяжка. Матеріали. Це шістсотий поліестер. Тобто тут ніякого нейлону, чисто поліестер. Тут просто плетення, тут ріпстоп. Відповідно, на, кар... на клапані так само. Тепер ще по клапану. В клапані є внутрішній карман для документів. Звичайний на молнії. Сюди можна щось покласти, якісь документи. Тому карманів тут загалом небагато. Два всередині, два бокових і все. Що класно в цьому наплічнику, що він дуже зручний, дуже якісний і дуже неважкий. Бо його вага ледь сягає двох кілограмів. Для вісімдесятикілограмового наплічника це дуже добре. Тому хто хоче, хлопці та дівчатка, швиденько шукаємо. Я, напевно, декілька посилань залишу, де вони ще залишились. Але цей наплічник вже зняли з виробництва і на його місце вийшов оновлений, більш просунутий і більш дорогий. Тому кому треба простий, звичайний, класичний наплічник, залітайте і беріть. Дякую за перегляд. Якщо буде щось цікаве, можете задавати питання в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!